Мої любі, з вами пані Ганна і Радіо Бука. В мене тут народилася ідея. В нас є деякі цикли неозвучені, недоозвучені цикли. Тобто там третя, наприклад, книга і друга книга не озвучені. Декілька причин, тому що перша, сама автор попрохала зняти, було в нас таке третю книгу саме. І ще одне, що просто автор не дала на озвучку ще якусь книгу свою. Тобто другу, третю. Було в нас таке, що ми начебто домовилися там за весь цикл, але вона потім зникла і просто перестала спілкуватися. Ну, що ж, ми всі люди, бува таке. Перша книга є, але <clears throat> там другої, третьої нема. Ось в мене з цього приводу ідея. <laughs> Вона не нова, але ми вже обговорювалися з моєю командою, але з вами ділюсь. Ідея в чому полягає? Я чи купляю ту книгу там на букнеті, чи десь ще, читаю сама цю книгу і просто не записую, а записую таке, ну, не записую аудіо, да, з цією книгою, а записую просто відео, де я розповідаю про продовження. <laughs> Ну, ось як вам зараз, я зараз розповідаю про щось, так? От я там просто розповідаю про цю книгу, що ж там стається в подробицях, в таких найміленьких. Така ідея. <laughs> Не дуже скоро вона реалізується, але планів багато. І щоб, знаєте, закінчити отакі цикли, які і хочеться вам дослухати, <laughs> але нема що. Я вам просто розповім, <laughs> що воно там буде. Дівчата, приємного вам дня. Ваша пані Ганна.